Минає п'ятдесят третя річниця останнього бою вояків українського підпілля із радянськими військами. Як відомо, він відбувся у Підгаєцькому районі Тернопільської області чотирнадцятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесятого року в лісі біля хутора Лози, розташованого між селами Шумляни та Божиковим. В результаті нерівного бою із опергрупою Тернопільського управління ка де бе із доданим до неї дванадцятим Римнівським загоном внутрішньої охорони ем ве ес ес ер ес ер, всього понад півтисячі солдат, була оточена і розгромлена остання група українських повстанців у складі трьох осіб. Саме пам'яті про цю подію і взагалі про боротьбу українських націоналістів з радянською владою у повоєнний період і була присвячена науково-практична конференція, яка відбулась у залі засідань райдержадміністрації. Відкриваючи захід, заступник голови районної ради Михайло Срібняк відзначив, що вороги української держави спонукають нас до проведення таких конференцій, як сьогоднішня.
Адже говорили, що в нас є і День Героя у травні, де ми можемо проводити такі конференції, і чотирнадцятого жовтня, відповідно, День створення Української повстанської армії. Але наші вороги нас спонукають до проведення таких заходів. Ви повинні усвідомити того, того, що сьогодні ворог просто хоче викоренити все те, що є українське, що є національне, що стосується визвольної боротьби українського народу, щоб ми не пам'ятали, щоб ми не знали, якого ми роду племені, щоб ми не пам'ятали своїх героїв. Почали з книжок, почали з програми, а закінчують пам'ятниками. А це ще не кінець. Ще треба отравити душу, душі ваші, щоб ви не пам'ятали, хто ми є, щоб ми не пам'ятали, хто наші герої. А я думаю, що вони не тим шляхом пішли. Вони пішли дуже хибним шляхом. Тому що ми нація, яку перемогти не можна.
Голова районної ради Василь Дзундза пригадав події творення української держави, наголосивши на тому, що українці споконвіку боролися за свою незалежність, однак на їх шляху були постійно перепони. І сьогодні, за словами Василя Степановича, робиться все для того, щоб Україна не була сильною державою.
Є маленькі держави, є маленькі народи. Бельгія, Данія, навіть поляки, Голландія. Це зовсім невеличкі держави, де населення від п'яти до дванадцяти, там, скажімо, в Польщі тридцять сім мільйонів населення. Але вони є незалежною державою. І з високим рівнем життя і великою економікою. А напевно це тільки тому, що польський народ, голландський народ, бельгійський народ Французький народ, вони завжди мають одну ідею в себе в душі, національну ідею, ідею за, у боротьбі за свою державу, за свою незалежність. Нікому не підкорюватись, ні під кого не підлягати, нікому не скорюватись. На превеликий жаль, наша держава Україна, це є велика держава, великою територією, але нами завжди маніпулювали, нас завжди розбивали. І двадцять перший рік незалежності, що ми бачимо сьогодні? Знову все робить те, щоб в нас був негаразд. Тільки єдність, тільки разом нас ніхто ніколи не подолає.
Також голова районної ради Василь Дзундза згадав останній бій УПА, в якому загинули наші земляки з Калущини, і закликав пам'ятати такі події і розповідати правдиву історію. На конференції свої творчі здібності представляли учні Підмихайлівської загальноосвітньої школи, які співали і декламували вірші на патріотичну тематику.
А як після бою затихне, ти мусиш мене схоронить, в могилу мою заквічати, мені буде легше лежать.
Завідувач меморіального музею Степана Бандери Степан Лесів проаналізував визвольний рух у повоєнний період на Калущині та Рожнятівщині. Говорив про тактичний відтинок «Чорний ліс», про структуру теренової мережі ОУН. Проведення таких науково-практичних конференцій дає можливість її учасникам більше дізнатись про історію рідного краю, почерпнути для себе багато нової та цікавої інформації.